Спортивна гордість Прикарпаття. В Івано-Франківській обласній військовій адміністрації нагородили спортсменів, тренерів та працівників галузі фізичної культури і спорту. Загалом близько півсотні осіб, серед них і Василь Петрунів. Цьогоріч він представляв Прикарпаття та Україну на Паралімпійських іграх в настільному тенісі.
Результати досить непогані, враховуючи те, що я поступився другій ракетці з Німеччини Томасу Шмідбергеру. Він був теж на волоску у мене, він грав в фіналі з китайцем, так що непогано. Трошки не пощастило з посівом.
Ще один учасник цьогорічних Паралімпійських ігор – Руслан Цимбалюк. Він змагався у категорії «Стрільба з лука».
Схема у нас попалась така досить, досить важка, та посів. І попав на тайландця. І боролись до кінця в перестрілці там дев'ять на вісім. Е, я поступився. Так, але результати е, досить виросли, е, особливо в Азії. Але нічого, будемо далі тренуватись.
Також відзначили шістнадцятирічну Анну Лащевську. Спортсменка – єдина представниця України на Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири у спортивній гімнастиці серед жінок. Вона дебютувала на Олімпійських іграх у кваліфікації в індивідуальному багатоборстві.
Відібралась я на чемпіонаті світу, він був того року в двадцять третьому. Я сподівалась на ліпший, але помилилась на своєму снаряді, який я готувала більше всього. І за цього не вийшло попасти в фінал.
Привітала представників спорту з їхніми досягненнями очільниця Прикарпаття Світлана Онищук.
Я розумію, який це нелегкий шлях до цих вершин, який непростий шлях до перемог, але своєю наполегливістю, своєю титанічною працею ви кожний день йдете до перемоги.
Нагородження відбулось з нагоди Дня фізичної культури і спорту, який відзначають у другу суботу вересня. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».